Середа другого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, не за законом була дана обітниця, зроблена Авраамові або його потомству, що він буде спадкоємцем світу, але через оправдання віри, бо коли спадкоємці ті, що в законі, то віра не має сили, і обітниця не має вартости. Закон бо викликає гнів, а там, де нема закону, нема і переступу. Тому, отже, обітниця від віри, щоб вона була з ласки і забезпечена всім нащадкам, не тільки тим, що з закону, але й тим, що з віри Авраама, який є батьком усіх нас. Як написано, я настановив тебе батьком багатьох народів, перед Богом, в якого він увірував, перед Богом, який оживляє мертвих і кличе те, чого немає, наче б воно існувало. Він проти надії увірував у надію, що стане батьком багатьох народів, згідно з тим, що було сказано, таке буде твоє потомство. Він, не захитавшись вірою, не зважав на своє вже омертвлене тіло, було бо йому яких 100 років, і на омертвіле лоно Сари. Перед Божою обітницею він не завагався недовір'ям, але навпаки скріпився вірою і, воздавши хвалу Богові, зовсім був певний, що він може зробити все, що обіцяв, тому й зараховано йому це за оправдання. І не про нього одного тільки написано, що то було зараховано йому, але й про нас, яким віра зачислиться Нас, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого, що був виданий за гріхи наші і воскрес для нашого оправдання. Коментар. Зовсім був певний, що він обіцяне спроможний виконати. Дорогі мої, у нашому житті ми ухвалюємо ті чи інші рішення на підставі свого такого попереднього досвіду, знань, які маємо, або того, що нам хтось підказав, допоміг. Ми просили у когось допомоги пояснити нам, порадити нам, і нам в цьому допомогли. Але все одно рішення за нами. Крім нас ніхто не має права виконати це. Рішення остаточне за нами. Ми часто відштовхуємося від видимих речей, особливо, коли нам бракує іншого досвіду, такого духовного. А коли вже усі людські можливості вичерпані, спроможні дати собі раду вже немає, тоді ми починаємо казати, що лишилося лише довіритися Богові. Ми так часто край світу об'їздимо і до діда, і до баби, хто дещо не проповість. А потім, коли бачимо, що ніщо не допомагає, каже, ну тут уже тільки надія на Бога. Те, що мало бути, дорогі мої, першим, тобто наша довіра до Бога, часто буває останнім. Ніхто не був посоромлений, хто покладався на Господа. За взірець Господь дає Авраама, який довірився Богові, і що було неможливе по-людському, по-Божому стало можливим. Тому ми не дивімося навколо себе, ніколи не шукаємо собі якогось виходу чи оправдання, що це неможливо. Все можливе для того, хто довіряє Богу, каже нам Святе Письмо.
Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: не кожний, хто до мене каже: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Багато мені того дня скажуть: Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували? Хіба не Твоїм ім'ям бісів виганяли? Хіба не Твоїм ім'ям силу чудес творили? І тоді я їм скажу прилюдно у вічі: я вас не знав ніколи. Відійдіть від мене ви, що чините беззаконня. Коментар. Той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Дорогі мої, Господь сьогодні вказує нам, що лише декларування віри і визнання того, що ми є християнами, не робить нас ближчими до Бога. Насправді, наближаємося до Отця лише тоді, коли чинимо Його волю. Ісус немовби ставить питання для кожного з нас. Чи завжди ми готові сказати Богові: нехай буде воля Твоя? Ну тут треба направду щиро самим собі сказати. Бо часто ми хочемо, щоб Господь чинив нашу волю, щоб робив нам те, чого ми хочемо. Чи можна просити? Просіть і дасться, він казав, але в кінці завжди кажемо, але нехай не моя, а твоя воля буде, Боже. Як нам не тяжко було би сприйняти ті обставини, тих людей, події, але саме цього від нас сподівається Господь. Бажає, аби ми вміли пізнавати Його волю і чинити її. І головне, дорогі мої, не те, чи знаходимо в собі сили, а чи маємо бажання йти за Його волею. Коли ми щиро прагнемо слухатися Бога, то Він дасть нам для цього потрібні сили, мудрість, терплячість, щоб Його воля стала дійсністю нашого життя, так що ми не можемо себе оправдати. Не розумів я нетерплячий, чи хотів ти цього, а якщо захочеш справді, Бог решту додасть. Амінь.
Господь Ісус Христос уже вкотре попереджає нас про можливість неправдивої релігійності. Нерідко ми, дорогі мої віруючі, судимо про ту чи іншу людину за зовнішніми ознаками її формальної приналежності до того, що ми вважаємо своєю вірою. Символи, знаки, умовні слова та привітання, знання чи незнання певних звичаїв – все це служить нам ознаками для розрізнення своїх від чужих. Та пам'ятаймо, Господь судить зовсім по-іншому. Як чуємо в сьогоднішньому слові, зовсім недостатньо визнавати вголос Його своїм Господом. Також недостатньо пророкувати або публічно виступати в Його імені. Більше того, навіть творити чудеса в Його ім'я може виявитися анітрохи непомічним чи корисним. Людський егоїзм та марнославство можуть і найкращі речі спотворити та перекрутити. Можливо, зустрічався і я з чимось таким у своєму житті, а може, й сам чинив щось подібного. Спробуйте про це в коментарях сказати Господу. Уміймо визнати свої помилки, а на це отримаємо благословення. Отже, сьогодні ми запрошені до справжності та щирости, не видаватися, а бути правдивими християнами. Не зовнішня ефектність, але внутрішня аутентичність, не беззаконня та свавілля, але воля Небесного Отця. Як же взнати, що ми чинимо саме Божу волю, а не в черговий раз видаємо за неї тільки своє власне хотіння? Найкращим критерієм є любов. Як ми відносимося до інших. Те, що зроблене з любові, воно справжнє, не на показ, не про людське око. Бог сам є любов'ю, тому той, хто прагне любити, неодмінно наблизиться до нього.
Люди, називаючи себе віруючими, можуть мислити і жити як язичники. Наприклад, хтось зраджує своїй дружині чи чоловікові, привласнює чуже, неважливо, конкретної особи чи державної, п'є, сквернословить, постійно свариться, але, не зважаючи на це, називає себе віруючим. Чому? А тому, що не усвідомлює, що таке справжня християнська віра. Мені, як священнику, доводилося чути свідчення тих, хто нарешті став справжніми християнами, віруючими людьми, що до пізнання Христа вони, коли йшли на крадіжку чи навіть пограбування, просили у Бога допомоги. Це один з прикладів мислення язичника, який вважає, що Бог є для того, щоб виконати його бажання. Проти таких віруючих апостол Павло сказав, що вони поводяться як вороги Христа Христова. Їхній кінець – то загибель, шлунок їхній Бог, а слава у їхньому соромі. Вони думають тільки про земне. Филип'ян 3, 18, 19. Ми можемо асоціювати, дорогі мої, християнську віру з традиціями своєї церкви. У цьому разі християнська віра для нас як одна з багатьох релігій, як певний обряд, як спосіб задовольнити Бога і прихилити Його до себе певними діями. А це також помилка. Апостол Павло наголошує, що Бог спас нас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а своєї милості через купель відродження і оновлення Духом Святим. Тита 3:5. Звернімо увагу на кілька віршів із 7 розділу Євангелія Матвія. Не може родити добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих. Отож по їхніх плодах ви пізнаєте. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Ці вірші можна витлумачити так. Якщо ти правильно віриш і справжній християнин, то ти добре дерево і не можеш приносити поганих плодів. Якщо ж ти приносиш погані плоди, то щось не гаразд з твоєю вірою та й усім твоїм християнством. Крім того, зауважмо, ті, хто сказав «Господи, Господи», доводили перед Ісусом свою гідність увійти в Царство Боже власними ділами. Мовляв, ми і те, і те зробили, і ще інше. Але їм Ісус сказав: «Я ніколи вас не знав. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня».
Чому так сказав Господь? А тому, що вони, роблячи щось добре, робили й зло. І те зло перекреслювало усе їхнє добро. Вони ж думали, що своїми добрими вчинками покриють свої злочини, відкупляться від них. Щось подібне роблять теперішні бізнесмени й політики, які, збагатившись неправдою і не змінюючи свого злочинного способу життя, щедро жертвують на храм, у різні благодійні фонди, думаючи, що вони таким чином відкупляться від Божого суду. Так само і ми можемо сказати. Ми віруючі, ми християни, ми робимо те й інше, відвідуємо служби, жертвуємо. Та коли, пізнавши Ісуса Христа, не змінимося внутрішньому і будемо дозволяти собі свідомо грішити, то у відповідальну мить почуємо від Господа: «Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». Що ж таке тоді справжня християнська віра? У центрі справжньої віри стоїть особа Ісуса Христа, саме особа. Христос не абстракція, не символ, а виявлений людям Бог, реальний, живий, якого можна пізнати, як ми пізнаємо тих людей, хто нам цікавий. Християнська віра – це не звичайна релігія, не спосіб догодити Богові, щоб отримати спасіння. У християнстві спасіння не заслуговують, його отримують через віру в Ісуса Христа. Про це каже сам Господь: хто вірує в мене і охреститься, буде спасенний. Марка 16:16. Хто вірує в Сина, той і має життя вічне. Івана 3:36. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та вірує в мене, повіки не вмре. Івана 11, 25, 26. Християнська віра – це прийняття дару спасіння через віру в Ісуса Христа, який придбав Його для нас, узявши наші гріхи на себе і спокутувавши їх своїми стражданнями, своєю смертю на хресті. Так, спасіння саме дар. На цьому акцентував апостол Павло в своїх посланнях. Зокрема, у посланні до римлян він стверджує, бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі Господі нашим. Римлян 6:23. Не менш переконливо він доводить цю думку і в посланні до Ефесян, бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Ефесян 2:8. Ще можна сказати, що християнська віра – це прийняття любові Ісуса Христа і життя з цією любов'ю і в цій любові. Бо усе, що зробив для нас Господь Ісус Христос, це наслідок Його великої любові до людей.
Зрештою, Ісус – це уособлення любові. Апостол Іван, який споглядав Ісуса Христа, спілкувався з Ним і мав велику ласку називатися улюбленим учнем Ісусовим, і з власного досвіду написав: «Ми пізнали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Божій, і в нім Бог перебуває». 1 Івана 4. Сам Господь Ісус відкрито говорить про любов Отця Небесного і свою до людей. Так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана 3,16. І як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Івана 15,9. Отже, людину, яка має справжню християнську віру, буде характеризувати сукупність таких критеріїв: зростання у пізнанні Ісуса Христа. Бо, зрештою, Господь відкривається людям, як написано у апостола Павла до Колосян, для пізнання таємниці Бога Христа, в якому всі скарби премудрості і пізнання заховані. Колосян 2, 2, 3. Цей самий апостол Павло у своїх молитвах просить Отця Небесного, щоб він дав християнам духа премудрости та відкриття для пізнання Його. Ефесян 1, 16, 7. Якщо
Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. То як молимося? Промовляємо вірою, але чи віруємо? Кажемо, нехай буде воля Твоя, а чи готові її сповняти? Просимо, прости нам провини наші, які ми прощаємо. А чи прощаємо? Хочемо, щоб Бог нас чув, а самі глухнемо до Нього. Хочемо, щоб промовляв, коли німіє серце, і не хочемо чути і сприймати Його слова. Господи, Господи, а скільки у цих взиваннях віри до Нього? Що таке воля Божа? Бог хоче наставити нас на шлях спасіння. Воля Божа, щоб всі спаслися. Бог веде нас до спасіння і освячення. Божа воля не завжди співпадає з людською волею, яка шукає легкого шляху, вигоди чи користі. Коли ми молимося, ми віддаємо все своє життя, своє служіння в руки Бога. Нам, щоб прийняти волю Божу, потрібно навчитися цілковито довіряти і покладатися на нашого Бога.
Щоб прийняти волю Божу, нам потрібно приготуватися, щоб завжди її виконувати. Бо хто Божу волю чинитиме, той мені брат, сестра і мати. Рідні Ісуса дивилися по-людськи, а Ісус дивився духовними очима. Христос виконав волю Божу дорогою ціною. Кінцевий результат – Він восів по правиці Отця. Воля Божа, щоб всі люди спаслися, покаялися, навернулися до Господа і служили Йому. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. Яка воля Отця? Що Бог хоче від нас? Він нас спас і хоче, щоб ми йшли і навчили всі народи, розказали іншим. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас в Христі Ісусі. 1 Солунян 5, 16, 18. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повіки пробуває. 1 Івана 2, 17. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, пишіть імена під благословенням, також коментуйте і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!